Доброго дня, друзі! З вами Тетяна Кричун. Нехай Господь береже вас, дасть вам милість покаятися і прийняти в своє серце Ісуса Христа. Коли почнеться судний день землі, відповідно до пророцтв книги Апокаліпсис, останньої книги Біблії, даної нам самим Ісусом Христом, початок судного дня почнеться, коли буде зніматися шоста печатка цієї книги. Того дня люди будуть кричати з бункерів, у оселях, у горах: «Упадіть на нас і сховайте нас від обличчя того, хто сидить на престолі, адже прийшов великий день його гніву». Події судного дня настільки катастрофічні, що їм немає аналогів в історії планети. Потрясуться і зрушать зі своїх місць усі гори та острови землі. Це неймовірний за своїми масштабами планетарний землетрус, затмарення світил сонця та луни. Космічні обвалення, падіння астероїдів, масова евакуація людей в бункери. І це все початок судного дня і сняття шостої печатки книги Апокаліпсис. Якщо ви хочете мати спасіння і бути готовими до цього судного дня, починайте вивчати початки із учення Христового. Я запрошую вас підписатися на наші канали, телеграм-канал Салтаненко, Слово Боже, місто Бровари, для того, щоб ви знали правду. Нехай Господь благословить вас, помилує, і ви будете мати спасіння.